Всім привітики, мої любі! Давно очікувана отака велика посилочка від iHerb. Замовила я її перед Новим роком, але всі знали, що вона прийде лише перед Різдвом і е, ну, по старому стилю, бо нове ми Різдво вже відсвяткували. Чесно вам скажу, е, дівчатка, капець. Ох. Продовжуємо далі. Чесно вам скажу, що цю е, посилочку е, чекали всі. Е, я, ну, по-моєму, е, тут нічого собі не замовляла. Хоча, не знаю, може й замовляла. Зараз подивимось. Ось отакі е, класні бумажки тут покладені. Якраз таки для того, щоб нічого не розсипалося, не розбивалося. І от дивимося, що ж у мене замовили. Подивіться, який величезний лосьйон для тіла Palmer's е, е, з е, ши. І те, є також тут ванілька на кожен день, аж чотириста мілілітрів. І щось він коштував не дуже дорого, триста з, з гаком, по-моєму, чотириста тут мілілітрів. Я думаю, дівчинці сподобається. Ставлю отут. Тепер приступаємо. А, ні, точно, оце я для себе замовляла. А що мене сподвигло замовити комплекс Гемаплекс, я за нього давно чула. Те, що е, у мене, я поїхала в донорський центр і, е, ну, е, як це не часто буває, не здала. Не здала, тому що гемоглобін був не сто двадцять, як норма, і більше, а лише сто шістнадцять. Тому взяла ось цей комплекс і сьогодні ж я починаю його пити. І цікаво, як він мені підвищить гемоглобін. Але крім того, що там є залізо, там є ще вітамін С, вітамін Е, Б один, Б два, нікотинова кислота, Б шість, фолієва, вітамін Б дванадцять, пантотенова, ну, залізо, звичайно, чотириста сімдесят два відсотки, вісімдесят п'ять грам цинк, селен, також мідь, магній. Ось так, представте. Комплекс просто бомба.
Ну, не буду заранше розхвалювати, я ще його не пробувала, але по відгукам і по тому, що в ньому знаходиться, це просто клас. Я думаю, так. Е, ну, дуже багато у мене замовила одна дівчинка. І е, е, те, що вона замовила, я зараз вам е, буду е, показувати потроху. Вона замовила ось отакий комплекс магній гліцинат. Тут сто двадцять капсул, але е, саме цікаве, що тут аж п'ятсот міліграм магнію. Я п'ю ось отакий магній, магній малат, тут чотириста мілілітрів, чотириста е, міліграм, і е, просто вважається це вау-комплекс. А тут, представте, магній гліцинат, гліцинат та ще й п'ятсот мілілітрів. Комплекс просто повинен бути, ну, бомба, так скажімо. Біошварц фірма, це нова, ніхто у мене ще ніколи не замовляв. Я думаю, ну, повинна бути класна. На відміну від цього комплексу, який замовила інша дівчинка, е, ні, ця, я думаю, ці, ця, тому що вона замовляла B сто для нервової системи. Комплекс е, те, що треба. Е, тут у нас є і тіамін, B два, B три, B шість, B дванадцять, пантотенова кислота, холін і е, параамінобензойна кислота, інозитол. Це те, що спасає наші нерви, нервові закінчення, просто скажуть вам вау, дуже класний комплекс. Ну, те, що треба саме для нервової системи. У мене цей комплекс уже не перший раз замовляли. Також не перший раз і не останній, а на постійній основі постійна клієнточка замовляє вітамін D три у дозуванні два е, дві тисячі одиниць. Е, Д три. В цю пору Д три незамінний, тому що сонця ми отримуємо мало, е, ще й світло відключають, і е, нам обіцяли в Україні, що перед Новим роком, ну так, дуже жорстко вимикають світло, потім буде полегшення і менше будуть відключати світло. Але фіг вам, як ото кажуть, відключають тепер не в одному місті, то ми страждали, спали днями, як сурки, вдома. Зараз відключення йде і у мене на роботі. І конкретне відключення. А ви самі розумієте, що таке е, сімейна медсестра. Вся робота заключається, ну більшість роботи заключається в виписуванні направлень в електронному вигляді. І, ну що ж, сидимо, чекаємо, поки включать світло. Генератора у нас нема. Ось так, мої любі. Ну, ще раз розхвалю Д три, ну, дуже він потрібен багатьом, особливо зараз. Цей комплекс уже не перший раз замовляють. Комплекс класний, я його неодноразово пила, неодноразово усім раджу, це Ultra-Mag. Тут п'ять е, таких незамінних форм магнія для того, щоб розслабити нерви, м'язи, також е, для того, щоб нервову систему підкріпити, е, ну, магній таурат, гліцинат і, і всі інші подібні гарні форми. Ще й вітамін Б шість, те, що треба для нервової системи. Тому рекомендую, придивіться. Дозування дуже тут класне, тут чотириста двадцять міліграм. І якщо в аптеках продається магній по сто дозування, сто, двісті, і треба споживати, ну, наприклад, якщо от призначають для лікування нервової системи, для того, щоб заспокоїтись, для того, щоб розслабитись, то ота одна таблетка нічого не дасть. Прийдеться або чотири, або шість їх споживати, ну ось так. А тут дозування класне і хватає однієї таблетки. Я так і пила. Потім робила перерву, хоча не дуже, ну то й треба, не рекомендується, але, але, чесно вам скажу, було розслаблення не там, де треба. Ось так, мої любі. Може, у когось по-іншому, може, у когось такої проблеми не було, у мене було, тому я зараз от місяць я магній, оцей свій малат, ну, п'ю там по одній, в три, в три дня, ось так, ну, щоб не було розслаблення там, де не треба, мої любі. Замовили е, в двойному е, такому екземплярі. Це ось така омега три. Омега три тут тисяча у нас іде разом, те, що треба, дозування, і Д Х А, і ей пі ей якраз таки гарно, що воно, ну, разом становить тисяча. Ну, що тут ще є? Омега три і е, кислоти. Ну, беруть дівчатка, е, їм подобається. Ну, і я раджу теж іншим. Завдяки тому, що е, спробували, спробували дівчатка і зробили свої відгуки. В коробочці е, зміст зменшується, але е, посилочка, чесно вам скажу, оця посилочка більше, ніж на п'ять тисяч. Але там зі знижками десь вийшло, ну, чотири з гаком. Те, що теж взяли перший раз, Ітаматік, Вітаматік, о, Вітаматік, вітамін бе шість, тут п'ятсот міліграм, сто двадцять таблеток. Це е, те, що потрібне для нервової системи. Ще раз повторюсь, бе шість для нервової системи це просто е, те, що треба. Метилфолат. Це у нас іде дозування тисяча міліграм, нутрикост. Теж вперше взяли оце метилфолат у мене, саме нутрикостовський. Але нутрикост всі ми знаємо, який він класний, як він подобається багатьом дівчаткам. Ну, беруть просто на ура саме нутрикост.
Те, що беруть уже не перший раз, і, е, а другий раз, це бетаїн і L-Arginine. Оцей комплекс дає настільки такий е, ну, потужний заряд енергії, особливо наш час, особливо після зимових таких свят, бетаїн саме те. Ну і L-Arginine дає енергію. L-Arginine я теж неодноразово пропивала. Ну, не нау, звичайно, фірми, брала щось подешевше у iHerb, але, ну, чесно вам скажу, Now дуже розкручений бренд, нічого проти не маю, але те, як на нього ну, завищують ціни в аптеках, в Єві, просто викликає, ну і, як ото кажуть, респект і уважуху, бо Г не, не під, так сказати, тосовить. А з іншої сторони, ну, якщо можна взяти щось дешевше і е, таке ж якісне, чому не взяти? Ну, от я і іншої фірми і брала, ну, такої як Свенсон. Хоча, хоча отакі е, е, фірми Now, це, це просто, ну, перевірено, проведені дослідження, і тому, ну, що, що казати, рекомендую відсотків сто, тисяча, мільйон рекомендую. Доктор Бест теж гарний такий у нас біотин від доктора Беста, десять тисяч дозування, а біотин переводиться як вітамін краси. Це просто шикарний вітамін для того, щоб ваше волосся, нігті, шкіра сказала вам дякую і віддячили сяянням. Ну, що є, то є. І це все біотинчик B сім, це у нас якраз таки іде вітамін. Мелатонін. Мелатонін для того, щоб спати, засинати, бо в наш час у багатьох це є проблема. сто таблеток в невеликому дозуванні один міліграм, тому що з великого дозування сто відсотків не треба починати. Потім йде привикання, йде звикання таке, що ви, ну, без нього не зможете заснути. І дозування підвищується.
І на сайті iHerb є і тисяча, і тисяча п'ятсот, і три, і сім, і навіть десять. Але то вже перебор, то вже я не знаю, для кого таке дозування. Тому рекомендую, якщо хто хоче, але коли вам призначив лікар. І в невеликому дозуванні. Цілую, люблю. Е, ваша Людмила. Ну, показую те, що тут уже немає. Дякую за те, що ви мене подивилися. Якщо треба якісь вам мої поради з вітамінками, те, що знаю, розкажу. Те, чого не знаю, спитаю у більш досвідчених. Цілую, люблю.